Понад три тисячі засуджених написали заяви про бажання дострокового звільнення, щоб вступити до лав Зе Ес У. Про це в ефірі національного телемарафону повідомила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. Однак вона наголошує, що одного бажання замало. Згідно закону, не усі зможуть потрапити до війська. Є ряд критеріїв щодо статті злочину, стану здоров'я та рішення командира. Висоцька каже, достроково звільнитись і не підписати угоду із Зе Ес У теж не вийде.
Люди зможуть потрапити під додаткову відповідальність і приєднати до своїх попередніх строків ще до десяти років позбавлення волі. Друге питання, що закон дуже чітко визначає групи людей, які не можуть взяти участь в проєкті, тобто це конкретність частини статей. Ну і третє, це, напевно, найсуб'єктивніший, це оцінка нашої адміністрації, а саме оцінка ризиків вчинення повторного правопорушення.